Вітаю! Зараз ми подивимося питання, коли у Харкові припиняться обстріли. Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили, коли нарешті припинять обстріли Харкова. Закриють небо над Харковом. Так, багато зроблено труда для того, щоб був захист. Сильні керівники, військові, дуже сильні. В Харкові стоять війська. Нам для захисту необхідно ще працювати, дуже багато крис. В місті Харкові заполонили просто. І ці люди, які працюють на ворога, уповільнюють, дуже заважають захист робити від обстрілів. Навколо Харкова йдуть буремні події, дуже великі бої. Ворог складає зброю. Йде до Харкова допомога. Це кошти, надходження того, на що місто очікувало, воно є, воно приходить. Допомога. Ой, також буде відбуватися така, це місяць жовтень, задоволення, щоб якомога більше людей отримало допомоги. Тут багато роботи в місті Харкові для людей, для надходження їжі, води, допомоги людям необхідної. Багато людей потребують цієї допомоги. Керівники. Так, є перешкода, що скувала військовим, саме військовим. Для військових щось заважає. Добре.
Місяць жовтень, уповільнені дії військових, але вони дуже сильні, ці люди, воїни і керівники, головні військові потужні, хоробрі, вони будуть захищати до останнього свого подиху. Вони роблять все можливе, от все, що від них залежить, вони роблять, але щось сковує рухи. О, вибачте, це повітряна тривога. Так. В місті, так, те, що потрібно для людей, надходить, для мирного населення надходить, а військовим заважають. Але на майбутнє вийшла швидкий рух. Дуже швидкий рух. Військові зроблять. Це початок листопада. Буде зроблена така потужна дія військових. Люди будуть захищені. Якийсь пройде як наступ, рух військ. Ну і оці криси. Вони є люди, які через них відбувається руйнування домівок. Їх треба викривати. Просять військовим, не вистачає сили, настільки активна ця робота військових, їм не вистачає надходження якогось транспорту, або якнайшвидше їм треба рухатись, що в них цього нема, вони просто виснажилися і просять про цю допомогу. А для людей, людям прийде допомога. Добре, ми питали, коли припиняться обстріли. Я бачу, що в жовтні місяці менше обстрілів, як не всі ракети будуть долітати, але обстріли ворожі, ворог буде випускати свої снаряди, бомби або дрони, все, що він буде діяти. Так. Ну, такого пекла, як було, не буде раніше, не буде. Цих ворогів взято в полон або вбито, і їх тіла не забрали. Так, і на майбутнє.
Все залежить від того, як спіймають, викриють зрадників. І на майбутнє військові планують, вони готуються до наступу. Наші Збройні сили будуть наступ робити. Це листопад місяць, напевно, що так. А обстріли, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли припиняться остаточно? Так, це саме вийшов місяць жовтень, і місяць жовтень, напевно, якесь життя буде вже не такою, як це, повернення людей, повернення до міста людей, і вже люди матимуть більше впевненості, що обстрілів не буде в жовтні. Таке спокійне життя, більш повернуться жінки до чоловіків. Так. Захист, місяць жовтень, кінець жовтня, отак мені йде. Дуже сильний захист і для людей. Все буде для родин, для затишку, от щоб людям було, щоб люди змогли відчути життя, от мирне життя. Оце такий жовтень місяць, і я бачу, що це буде як припинення обстрілів. Але наміри ворог має руйнувати, плати. В людей, які працюють на ворога, немає ідеалістичних яких-то намірів. Вони дуже корисні наміри, їм все одно, чи це Росія, Україна, чи що там взагалі відбувається. Вони отримують гроші, виконують свою роботу. Це найманці, продажні такі люди, вони просто, ну, їх ворог використовує в своїх цілях, і це його зброя основна для Харкова. Все, що військові, все вони ну, військовим прийде допомога і Вихід вони зроблять, вони військові придумають таке хитрощами, якимись своїми діями такими нестандартними військові вийдуть з цього положення, і листопад остаточно вже захистить оцей керівник головний, місто захищене буде. А ну, жовтень місяць уже люди і повернуться, і розслабляться більше. На листопад остаточно закінчиться оця агресія ворога. Тільки треба забрати це все, заперечую. Заперечую всі біль, страждання, повертаю ворогові. Відкриваю дорогу для отримання необхідних коштів Збройним силам, які знаходяться в Харкові, Харківська область, де прийде вся необхідна допомога. Заперечую, якнайшвидше, заперечую, заперечую. І в великій кількості. Все, що їм необхідно, прошу вищі сили відкрити дорогу. Заберіть всі перешкоди. Так, іде, великі кошти, все записане. Дуже слідкують, щоб не одної копійки не було винято, вкрадено, чи десь, ну, щоб ніхто не зміг наживитися для військових. Оце кожна копійка, вони рахують це їм для захисту людей необхідно, для того, щоб люди змогли працювати і відновити свою діяльність. Це основна задача, це щоб відновилася у людей робота, їхня власна справа така от. Так, військові слідкують добре. Прошу вищі сили відкрити дороги для надходження усієї необхідної кількості зброї, снарядів, необхідних противоракетних систем, глушилок для дронів і всіх необхідних автівок або Паливо для військових, все, щоб їм пришвидшити їхній рух і впевнені дії. Перекриваю, перекриваю, закликаю вищі сили якнайшвидше. Да відкриється дорога військовим Збройним силам України у Харкові, в Харківській області для захисту. Дайте силу. Повернеться фортуна на їхню сторону. Я прошу, будь ласка, відкрийте дорогу. Знімаю весь негатив. Всі перешкоди забираю. Перекриваю. Вищі сили, янголів охоронців, духів роду закликаю. Прошу якнайшвидше відкрити дороги і забрати всі перешкоди для Збройних сил України в Харкові, Харківській області для захисту мирних людей, де прийде вся необхідна зброя, противоракетна, снаряди, всі необхідні засоби для впливу на дрони, глушилки і всі необхідні автівки, паливо для військових Збройних сил України. Прошу якнайшвидше. Я закликаю вищі сили надати всю необхідну допомогу для захисту неба якнайшвидше. І вже в жовтні закінчаться всі обстріли, і всі ракети і бомби, де відвернуться і повернуться ворогові, де випускають, туди і падають. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути всі руйнування, біль, сльози і смерть, і страждання, і втрачені сім'ї, і життя. Ворогові все назад, очистити землю Харків і Харківську область, очистити від лайна ворожого, від всього негативу і повернути його ворогові. Буде так, буде так, буде так, да буде захист міцний. Закриваємо небо над Харковом, буде так. Та закриється небо над Харковом. Прошу, відвертаю всі бомби і снаряди, прошу повернути ворогові.
Та відкриється дорога. Де буде все сказано, здійснене. Так що так, намагається ворог, підкупляє людей, але в нього все одно нічого не вийде, буде потужно дуже рухатися наша армія. І будуть застосовані такі ходи нестандартні. Так що так, дякую за увагу. Місто Харків. Жовтень місяць має бути тихим. Прошу, бережіться. Дякую за увагу.